Ніколи не обрізайте так свої плодові дерева. У цій обрізці було допущено дві страшні помилки. Перша помилка – це невірна обрізка, при котрій залишаються пеньки. Вся ця недорізана деревина протягом декількох років повністю висохне, деревина почне гнити, і потім у місці контакту цього залишеного пенька з основним стовбуром утвориться дупло, в котре будуть проникати шкідники, хвороби, і дерево швидко загине. А друга помилка, що рани після обрізання не були оброблені, зрізи швидко підсохли, і калюс не встиг нарости і загоїти рани. Тому, по-перше, коли ви обрізаєте гілки від центрального стовбуру, обов'язково робіть це на кільце, а його добре видно, ось воно проходить. За допомогою сікатора або пилки обрізаємо так, щоб не зачепити центральний стовбур і щоб зріз був паралельно центрального стовбуру. Якщо при зрізі сікатор трохи обірвав кору, то потрібно її зрізати ножиком. А якщо ви використовуєте пилку, то обов'язково по всьому контуру зріза потрібно підрівняти кору ножем. Ось так повинен виглядати ідеальний зріз, котрий швидко загоїться і не нашкодить потім дереву, тому що ось це по краях зрізу світло-зеленого кольору – це тканина калусу, котра і буде загоювати рану, але щоб він не підсох, рану потрібно замазати спеціальною замазкою. Я її готую сам, в її складі мідний купорос та вапно. Якщо вам цікаво, як така замазка готується, напишіть у коментарях, і в наступних своїх відео я продемонструю, як її готувати.